Це точно ініціатива, яка потрібна сьогодні, і насправді вона потрібна на майбутнє, і потрібна була точно до початку повномасштабного вторгнення, оскільки це не просто про комунікацію між громадами, це комунікація між регіонами, які намагалися поколіннями розділити, вбити клин між цим. А зараз така програма є особливо цінною, оскільки тилові регіони, які більш спокійніші, мають не просто допомагати тим регіонам, які є прифронтовими або які потерпають від ракетних обстрілів і безпосередньо до біля лінії зіткнення, а й в частині того, щоб поділитися своїм теплом для дітей, для мешканців тих громад в тому числі.
Дітки наші, які заїхали на відпочинок, це саме Сумська область, але різні громади. Частина діток, яка взагалі е, проживала у п'ятикілометровій зоні. Тому порівняти це, знаєте, як говорять, небо і земля, оце порівняння підходить. Тому що те, що у нас кожного дня, це е, дрони розвідувальні, це летять е, і авіабомби, ну це, це, це складно, ви знаєте, я навіть вже починаю хвилюватися, починаючи згадувати, як, яке життя там. Те, що ми відчуваємо тут, ви знаєте, ми взагалі не реагуємо на якісь моменти, ну навіть те, що тут гупнула двер, так, і там ми прислухаємося. Ми прислухаємося, що це, то у цьому випадку ми розуміємо, що це щось і воно не несе загрози. І це дуже, ну, якби значно, тому що навіть оцей період, який ми знаходимося тут, це прекрасна програма.
Коли вони приїжджають до нас, вони розвантажуються. І ми зрозуміли, що це, от, мабуть, найпростіший крок, але так ти доторкнешся до максимальної кількості сімей, які там проживають. Це не просто про будівельні матеріали чи про якісь речі, а це саме якраз про те, що і хочеться донести, що ми готові і розуміємо, що переживають люди там, а не просто говоримо, що так, там потрібно допомагати, а ми його відчуваємо.